Починається. Ну, короче, як я засняв другу серію, і тут хост, лідер групи ось пише: "Вітаю, шановні колеги, у вас прийде захід на 1 мільйон гривень". Ну, фото, ось тут правила, може хтось зупинить. І зараз отак от жух вниз прогортаємо. І де тут? Мені знайти ще це треба. Ні, це вже все не те. Опля. Так і ось дивимося. Дивіться, хто на другому місці. Ось. Олексій igroman. То есть я. Я виграв 500 тисяч. Ура! Зараз будемо заходити в ігру і получать від лідера наші 500 тисяч. І наконец-то машинку купимо. Юху! І так, ребят, ось у нас прийшов Назар. Зараз буде нам денежку дати. А я на посту стою, щоб повиситись. Клятву я вже, ё-моё, здав. Там хтось. Щас. Написали, зараз треба дочекатись. Наконец-то мы получим свои 500 тисяч. Юху. Зараз. Все, їдемо зараз в банк. І наконец-то! Наші 500 тисяч. Зараз буде ускорено. Ребята, приїхали ми. Зараз будемо получать наші 500 тисяч. Вже. Так, все. Надо підождати і потім будемо стояти на пості охраны. Надо тільки дочекатись. Все, зараз напишемо. Дякую. Все, дякую. Все, у нас 500 тысяч. Наконец-то. Все, ребята, ми багаті. Мені, конечно, 500 тисяч гривень. Тепер у мене на балансі 505 тисяч, да. У мене ще зарплата прийшла. Я Все. Я. Що тут? А ну, я хотів всегда. А, тут віза всяка. Все, тепер. Так. Тепер саме головне, щоб він не був АФК, бо мені ж. Я поняв. Ну, зараз будемо стояти на пості. Поїхали охрани.
2,000 years later.
Короче, срочное включение. У нас тут пройшло декілька днів, і нас пан Назар, бос, господи, що залагало, сьогодні уходить з посади лідера. Надіюсь, воно отлагає. Що произошло? Так, все, ребята, в мене все повезло. І все, ми тут тепер треба ждати нашого командира, будемо його проводити з посади. І будемо ждати, хто в нас буде наступний.
Колону робимо. Цікаво, що буде далі. Конечно, да, тут таке у нас. Я представляю, що. Давайте проїжджайте. Тут колону прям робимо якусь. Буде цікаво. Ну, надо ждать тепер Назара. І, ребят, поки ми ждемо нашого лідера Назара, нам сказали, можете побігати, поки скучно. Ми і бігаємо. Ребята, дальше відео у нас ми його провели, все було хорошо. Дальше у нас з'явився новий бос. І із-за того, що новий бос, мене з компанії фракції вибув. Я приїхав обратно, ну, все як і було в той серії. І тут мені кажуть, ну, із-за того, що в мене було не РП ім'я, змінить його. Я його змінив. Ну, а далі ви побачите, що случилось. Короче, ребят, я вас поздравляю. Мы снова бедные. Нормально мы так сменили имя. Офигенно, честно скажу. У нас тепер цілий ноль. Перший рівень, новачок. Ну, ви бачите. Нормально ми так. Ай. Ну, зараз тільки один варіант. Писати в адміністрацію. І може вони щось скажуть. Бо, блін, на рахунку 600. Які ж, да, 663 тисячі. І ще плюс дом. У-у-у. Нормально, короче. Ну, зараз будемо писати. В ускоренной, поехали.
Ребят, ось я написав, зараз скидуємо. Угу, я на четвертому місці. Ну, тепер треба ждати. Ну, конечно, нормально, ребят, якщо ви будете грати в Ukraine Mobile, то перед тим, як вам скажуть змінити ігровий нік, тричі подумайте, чим це робить. Один раз подумав, і ось що произошло. Угу. Нормально, конечно. Надеюсь, на мій запит быстро відповідуть. Може, надо ще було IP дати? А я про щось це не подумав. Пу-пу-пу, ну, нормально так. Рішили ми вступити. Господи. Не підходьте до мене, мені страшно. Ну, все, будемо ждати надіслання від наших адміністрації. Короче, ребят, відправив я адміністрації нік, точніше, ну, господи, як це? Відправив я їм, і адміністратор не поняв, що я мав на увазі. Я йому заново відправив. Ну це, блін, реально якась підстава. Я граю вже півроку в Ukraine Mobile. Ну, я знімаю вже 3 місяці. Ну, десь 4 місяці граю. Ну, мені він відповів: "Вітаю у лаунчері, поставте нік минулого". Та господі, в мене щас минулий нік. Блін, що мені нафіг надо робити? А ну, зараз ми поїдемо на мою квартиру. А ну-ка, если тут, блин, під'їзд, під'їзд 2. Мій під'їзд. Ну, давай. Нам надо. Який в мене? Я вже забув, який в мене був. Ну, погуляємо. Значить, четвертий поверх. У мене все зависло. Чи це, блін, Ukraine Mobile така проснулась? Ой, а щось не так произошло. Чи мене нафіг усе зависло? Що робить?
Ну, зараз будемо щось робити. Ребят, короче, ну перезайшов я. Такий же самий нікнейм. Мабуть, прийдеться починати новий сезон. Нормально так сезон у нас продлився перший. Перший под'їзд, перший. Не наше. Давай. Ні. Повар, давай другий, який я там не помню. Що це? Хто тут живе? Не, це не я, в мене тут. Альт, вулиця третя. Ой, яка вулиця? А ну-ка, тут у нас хто живе? Нет, тоже нет. Да. Да, оце. Що тут у нас? Та блін! Як? Увійти. Так, зараз буде спецоперація.